Усім привіт! Це Sense Bank. Відтепер у цифровому банку Sense Super App доступна нова можливість – випуск додаткової сімейної картки до чинного рахунку, щоб спільно користуватися всіма перевагами з близькою людиною. У Sense Bank багато карткових продуктів – дебетові, кредитні, кобрендові картки. Раніше всі вони були лише для індивідуального користування. Відтепер є можливість відкривати картки для своїх близьких і дітей віком від чотирнадцяти років, спільно користуватися кредитним лімітом та вести сімейний бюджет, отримувати більше бонусів у програмах лояльності. Ти можеш об'єднатися у Sense сім'ю з будь-ким. Для цього не обов'язково мати родинні стосунки. Заходь у продукти та вибирай кнопку «Створити Sense сім'ю» або ж у меню своєї картки, до якої хочеш випустити ще одну. Натискай на відповідну опцію у додатку. Далі просто виконуй вказівки на екрані. Вибирай тип картки, вводь номер телефону, дату народження та ім'я одержувача. І Sense згенерує запрошення у вигляді посилання та ку ар-коду. Просто поділись ним із близькою людиною зручним способом. Ті, кого ти запросив, можуть бути наявними клієнтами Sense або ж вперше користуватися цифровим банком. В обох випадках їм достатньо пройти декілька простих кроків, щоб зареєструватися та отримати доступ до картки. Якщо твій близький ніколи раніше не був клієнтом Sense Bank, то одразу після успішного оформлення ви обидва отримаєте welcome бонус у вигляді ста бонусів програми лояльності Cash You Club. А надалі, завдяки спільній картці, зможете накопичувати ще більше бонусів. У членів твоєї Sense сім'ї будуть власні окремі бонусні рахунки. Вони зможуть вибирати категорії підвищеного кешбеку на власний розсуд та накопичувати до п'ятисот бонусів кожен окремо щомісяця. Так само і працює з іншими програмами лояльності. Ліміт бонусів зростає вдвічі. Так, наприклад, якщо додаткову картку випущено до картки А Т Б, то окрім кешбеку в категоріях, також кожен накопичує два відсотки додаткового кешбеку за покупки в А Т Б, а це до двохсот гривень кешбеку кожному щомісяця. Якщо додаткову картку було випущено до кредитного рахунку, то Sense Сім'я отримує спільний доступ до кредитного ліміту. Більше не треба надсилати кредитні кошти, сплачуючи комісію. А от оформлювати чи підтверджувати розсрочки за покупками за основною і додатковими картками може лише основний власник рахунку, на якого оформлено кредитний договір. Та й взагалі, усі дозволи та ліміти належать виключно тому, хто дав доступ до свого рахунку. Власник додаткової картки бачитиме лише свої власні транзакції. Є сенс бути разом із сім'єю. Слава Україні!